Вітаю і дуже дякую вам за довіру. Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу.
Як усе встигнути? Чому людям не дано наперед знати своє майбутнє? Нам було б набагато простіше жити, знаючи наперед день, коли досягнемо успіху, коли зустрінемо своє головне кохання в житті, коли закінчиться чорна смуга і навіть свій останній день. Але нам цього не дано знати. Говорять, що у книзі життя написано все, але Бог не дає можливості це прочитати. Зараз здається, що людям не дано знати свого майбутнього заздалегідь, щоб людина могла більше встигнути зробити, ніж хотіла б. Я поясню. Усім нам властиво все відкладати на потім, не напружуватись, не поспішати жити, не вкладати максимум своїх сил, не прискорюватися. Адже ми вважаємо, що все ще попереду. І так все життя відкладаємо на потім. Ми недостатньо вкладаємось у свою справу, не домовляємо важливих слів коханим. І самі розуміємо, що не додаємо, не доробляємо, не долюблюємо. Все ще встигнемо колись, потім. Адже все життя попереду. І так все життя відкладаємо на потім. Але насправді лише лінь, страх і егоїзм – справжні причини нашої поведінки. Нині у вас усередині щось кольнуло? Це серце. І воно живе. Воно нагадує, що треба встигнути зробити важливі речі. Зробити зараз. Подзвонити, побачити, обійняти, поцілувати, зігріти душевним теплом, пробачити і сказати про це, попросити вибачення і зробити це вголос, дивлячись у вічі. Все в житті треба встигнути зробити тоді, коли ще не пізно, переступити через свій егоїзм, замислитися та виправити помилки, які зробив. Нам не дано знати, коли доля розлучить нас із близькими та коханими, розкидає по різних країнах.
Ми не завжди зможемо зробити чай дорогій людині, коли вона захворіла в іншому місті. Ми не знаємо, який поцілунок та зустріч можуть більше ніколи не повторитися. Зрештою, все, що ви робите для іншої людини, ви робите для себе. І це треба розуміти. Нічого не відкладайте в житті. Бережіть тих, кого любите, та живіть зараз. Все минає, але в результаті залишається. Або почуття, що зробив усе, що міг, і це усвідомлення дає енергію. Або холодна порожнеча, що виправити нічого не можна. Занадто пізно. Шановні глядачі, у цьому відео матеріали використані з книги Оксани Каменецької про вічні цінності «Жіночі щоденники». Книга входить до трилогії книг «Мотивація Сталевого Миколаєва». Як отримати доступ до цих книг, як придбати, ви можете почитати в описі до цього відео. До зустрічі на каналі «Енергійне життя». З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть свою думку, чи зачепило вас це відео, чи замислились ви хоч на хвилину про те, як мало уваги ми приділяємо важливим речам, своїм близьким, коханим людям. Завжди чекаю на вас.